Першою гонкою у недільному Рупольдингу став чоловічий мас-старт. За підсумками першої стрільби утворилася лідерська група з 15 спортсменів, які відпрацювали чисто. Доєднується до лідерів і Johannes Boe після другого вогневого рубежу. Хиблять французи та Самуельсон на стійці. А у першій трійці, стріляючи чисто, виходять Жакомель, Johannes Boe та Sturla Laegreid. Перестрілку за золото виграє італієць. Другим на заключне коло йде Sturla Laegreid і третім зі штрафного кола виходить Johannes Boe. Таким чином, перше золото як в сезоні, так і в кар'єрі здобуває з 4 нулями Tommaso Giacomel. Втримує другу позицію Sturla Laegreid, який сьогодні зі сріблом, маючи одну хибу. І бронзовим призером стає Johannes Boe. У норвежця два штрафних кола в пасиві. У квітковій церемонії Себастьян Самуельсон, Андрейс Расторгуєвс та Кантен Фійон Має. 21-м за підсумками став Дмитро Підручний і 25-м фінішує Віталій Мандзин. У обох українців по 4 штрафних кола в пасиві.